Слава нації! Про історію України Билина. Частина номер тридцять. Звідки князь Олег прийшов до Києва? Перша угорська хроніка повідомляє про те, що на час появи мадяр на території сучасної Угорщини галицькі, тобто руські князі, а хроніка писалася в кінці дванадцятого століття, коли Русь ототожнювали з Галичиною, сиділи на Дунаї, Вагу, Гроні, Тисі, Коросі та Моросі. А також називає їх імена: князі Лелі, Мені, Гелі, Глади, Забори, Преслави, Гонти, Пазмани, Лаборці. Тобто були окремі князівства. Як розпалася держава Самослава у шістсот шістдесят другому році, то вже аж до появи мадярів ніхто не створив неподільну цілісну руську горватську державу. Були окремі князівства, і вони воювали між собою, воювали з німцями, з поляками, з моравлянами, з чехами, з даками, час від часу потрапляли у васальну залежність до тих чи інших держав, але цілісної держави вже не створили. На появу мадярів частина князівств була у васальній залежності від болгарів. Це такі як Лелі, Лаборці, Преслави. Болгари не втручалися в їхнє життя. Брали данину, але ті князі були господарями на своїй землі. Тому вони зустріли мадярів як завойовників, як окупантів, як ворогів, і почали з ними воювати. А інші князі, такі як Гонти, Пазмани та інші, були у, в окупації у моравлян. І зустріли тих мадярів ледве не як визволителів. Почали творити з ними династичні шлюби. І в битві під Бангідою у дев'ятсот п'ятому році, коли угорці розгромили Велику Моравію, то ті князі Гонти Пазмани стали на бік угорців, що і, певно, і спричинило поразку моравлян.
Оце так. Коли Велика Моравія впала, то ті наші князі під орудою князя Славника створили державу Велика Горватія або Біла Горватія. Підтримували династичні угоди з мадярами, і та держава тягнулася від річки Прут до річки Одри. Та в різних варіантах проіснувала від дев'ятсот п'ятого року, від битви при Бангіді, до дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року, коли польський Болеслав, чеський Болеслав, наш Володимир Великий розібрали цю державу на шматки. Особливо польський Болеслав, бо він був одружений з дочкою Славника чи з сестрою, а славників усіх винищили. І заявив той Болеслав Хоробрий чи хитрий польський, що він є єдиним спадкоємцем горватського трону. І чехи, і Володимир поступилися йому. І до поляків відійшло і Клодзько, і Воротислав Вроцлав, і Краків. Оце так. Безумовно, Гонти та Пазмани володіли не усією Великою Горватією, яка виникла на руїнах Великої Моравії та включала у себе величезну територію, заселену білими горватами, в тому числі Прикарпаття, Сілезію та схід Богемії. А володіли вони лише її південною частиною від Закарпаття до Моравії, тобто мало не усією сучасною Словаччиною та Північною Угорщиною. Костянтин Багрянородний писав про кордони Великої Горватії аж до Баварії. Таким чином, у десятому столітті мадяри оволоділи лише центральною частиною сучасної Угорщини, від східного берега Балатону до басейну річки Тиса. Далі були моравляни, чехи, на зміну моравлянам прийшли чехи, чехи взяли гору, і моравляни війшли в Чеську державу, Київська Русь і поляки. А до Карпатського хребта вони вийшли лише у тисяча двохсотому році, тобто перейшли Верецький перевал в дев'ятсот вісімдесят п'ятому році і пішли в отой Сегед, Сегедін у Панонію, а завоювали ці землі аж, до тис-, аж у тисяча двохсотому році, триста років, більше як триста. А що відбувалося протягом трьохсот років на території Словаччини та Північної Угорщини, достеменно невідомо або свідомо замовчується.
З тих трьох сотень років найбільш загадковим є десяте століття. Перші сто років, які пов'язані з найважливішою проблемою в історії не тільки Угорської Руси, а й Західної Руси загалом, проблемою Великої Горватії. дев'ятсот п'ятий рік від битви при Бангіді до дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року, коли Велику Горватію розібрали Київ, чехи, поляки і мадяри. Є підстави вважати, що князівство Гонти в той час було абсолютно самостійним у виборі і до дев'ятсот п'ятдесят п'ятого року входило до складу Київської Руси, про що, зокрема, свідчить участь білих горватів у поході київського князя Олега на Константинополь у дев'ятсот сьомому році. Тобто Олег, як рідня Пазманам, рідня Аскольдові, захопив Київ, і його рідня ці Гонти увійшли до складу Олегової Київської держави. А чого до дев'ятсот п'ятдесят п'ятого року? Бо в дев'ятсот сорок п'ятому вбили древляни Ігоря, і Київ уже не зміг надавати допомогу білим горватам в їхніх постійних війнах з поляками, з чехами, з моравлянами, з угорцями. І тому горвати звернулися за допомогою до німців і стали васальними, васально залежними від німців. Власне, за те їх і розібрали поляки, чехи, Русь Київська та угорці. Безумовно, це могли бути білі горвати зі Стільська і навіть з Богемії, але вірогідно, що все-таки йдеться про Горватію з Угорської Руси, адже вона розташована найближче до Візантії. А події дев'ятсот двадцять першого року своєю чергою свідчать про те, що гонти на той час практикували далекі походи на південь. дев'ятсот двадцять першого року Арпад доручив гонтам очолити спільний похід на Італію. Оце так. Гонти стали ріднею Арпадам, тобто уклали, уклали династичну угоду. Донька Гонти одружилася із сином Арпада, а Олег був ріднею Гонтів. Оце так воно все закручено. Крім того, відомості з Ніканорівського літопису про князя Олега. Хто буде дивитися в гуглі, то не сплутайте, Ніканорівський літопис є від тисяча сімдесят п'ятого року, це руський, український, київський літопис. Він передував літопису минулих літ Нестора. Нестор писав тисяча сто двадцятих, а це нуль сімдесят п'ятий рік, тисяча сімдесят п'ятий рік.
Никанорівський літопис. І є Никанорівський літопис московський, тисяча п'ятсот п'ятдесятих якихось років. Про Олега писав, що той представив себе у Києві як гість землі Підугорської. Також підтверджують ті той літопис гіпотезу про те, що гонти були його близькими, близькою ріднею, і тому, щойно звільнившись від моравлян у дев'ятсот п'ятому році, негайно увійшли до складу Київської Руси, або щонайменше визнали себе її васалами. Нині неможливо відновити в усій повноті русько-угорські взаємини кінця дев'ятого – початку десятого століття. Однак те, що саме угорці допомогли Олегові захопити князівський трон у Києві, свідчить, що традиції Русько-Угорського союзу сягають вісімсот вісімдесят другого року і трикутник Гонта угорці Олег виглядає досить правдоподібним. Це автор взяв із письма такого собі Г. Маргера «Русько-Угорський союз дев'ятого століття у світлі літописів». Якийсь Маргер таке написав. А опубліковано воно було в українському історичному журналі за тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятий рік, номер сім, сторінка сімдесят шість вісімдесят сім. Ну, оце так. А я чув ще версію, що той Святополк Великоморавський, він сидів у тюрмі у німців разом із святим Кирилом нашим. І той якось не зміг його наставити на путь християнський. Бо Святополк, коли вийшов з тої тюрми, зібрав військо, то погнав і німців з Моравії, і погнав і християн з Моравії. І Олег, очевидно, тікав від Святополка зі своїм малим сином Ігорем і прибіг до своєї рідні в Київ, і мав, певно, якісь спадкові права на Київ. І при допомозі київських прихильників язичництва убили християнина Аскольда і посів Олег трон. Оце я ще таку версію чув. На цьому, пані та панове, завершимо тридцяту частину. Всім дякую за увагу. Читав, як умів, Петро Билина. Слава Україні!